Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо складання програм з використанням алгоритмічної структури слідування. Як завжди, на початку уроку ми повторюємо правила поведінки, вчасно потрапляємо на урок, доєднуємося, наводимо лад на столі, де знаходиться наш комп'ютер, регулюємо відстань від очей до монітору, а також слідкуємо за осанкою. Коли наш комп'ютер працює, ми не торкаємося задньої панелі системного блоку, а також монітору, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вдосконалювати навички складання програм з використанням алгоритмічної структури слідування. Пам'ятаємо, що структура слідування передбачає виконання команд послідовно одна за одною. Виконання наступної команди неможливе без виконання попередньої. Структура слідування. Розглянемо більш детально на прикладі задач, які вже у мене є в Python. Так, перша задача. Умова її звучить так. Мама попросила Олесю придбати буханку хліба, упаковку кефіру, одну пачку гречаної крупи і для цього виділила їй певну кількість грошей, гривень. На кошти, що залишились, мама дозволила дівчинці купити льодяник на паличці, котрий дівчинка так полюбляє. І е, задача полягає в тому, щоб визначити, скільки дівчинка зуміла купити льодяників та е, чи залишилася в неї решта після того, як вона виконала ту задачу чи те завдання, яке перед нею поставила мама. Чи траплялася з нами так, е, така життєва ситуація чи така життєва задача? Я думаю, так. І всі ми з вами можемо її вирішити. Отже, розглянемо, як організувати цю задачу за допомогою мови програмування Python. Перше, що ми робимо, import math. Підключуємо в задачі модуль математичних обчислень, так, математичний модуль. Далі наступний рядок print – це організація введення тексту задачі, умови. Це не обов'язковий рядочок, але для того, щоб як пригадати, як працювати з текстовими величинами, як розрізати великий текст на рядочки, я використала ось цю команду. В рядку print я надрукувала весь текст, всю умову задачі, і для того, щоб у мене було не одним рядком, як, як ви бачите в умові, ось, що не видно повністю всю умову, треба пролистати. Я пам'ятаю з минулого уроку, що є така команда backslash n, яка дозволяє Розділити текст на окремі рядочки. Якщо ми бачимо оцю команду, це значить, що наступний після неї текст буде з нового рядочку. Ось таких команд у мене є по всьому рядочку декілька, ви можете їх бачити. Далі в задачі чітко даються змінні, якими позначено. Вартість хліба позначена змінною bread, упаковка кефіра, а точніше її вартість кефір, пачка гречаної крупи, її вартість W і е, льодяники, які можна купити, їхня вартість позначена змінною candy. Пам'ятаємо, що ім'я змінній ми можемо надавати яке завгодно. В цій задачі є конкретні змінні, тому ми їх використовуємо. А так ми можемо позначати цілим словом, словосполученням без пропуску чи словосполученням без пропуску з додаванням числових позначень, залежить від умови задачі чи від нашої фантазії, якщо в умові вони не зазначені. Ми наперед не знаємо, скільки мама дала грошей Олесі і скільки е, коштує гречка чи кефір, який буде купувати Олеся. Тому ми ці дані наперед не будемо визначати в задачі. Ми організуємо за допомогою спеціального введення їх з клавіатури. І так, розглянемо це на прикладі грошей, скільки мама дала. Змінні, яка позначає наші гривні, ми присвоюємо, дорівнює е, значення int, це цілі числа, так? Е, і input, введення з клавіатури. Скільки Олеся отримала гривень, це позначаємо для нас і для користувачів, які будуть перевіряти виконання даної задачі, щоб було зрозуміло, що таке змінна money. І ось ці рядочки, гроші, вартість хліба, вартість кефіру, вартість гречки і вартість улюблених цукерок Олесі вводяться з клавіатури користувачем. Далі у нас йде виведення результату. В рядочці print ми в лапках організовуємо пояснення, що саме ми хочемо пояснити, і безпосередньо обчислення. Ось ми маємо математичний модуль і ось таку команду. Ми зараз подивимося, що це таке, що вона означає. Ми не використовували до цього таке позначення. Ми зараз перейдемо і почитаємо з вами. Я вам покажу, де дізнатися інформацію про цю команду. І так, ми з вами обчислюємо, ну, так само, як це б ми робили в житті. Від грошей, що нам дали, ми віднімаємо вартість хліба, кефіру, а також гречки. У нас залишиться якась решта. Ми цю решту поділимо на вартість цукерок і дізнаємося, скільки цукерок можна купити. І е, далі обрахуємо, е, після того, як купимо цукерки, скільки після покупки цукерок залишилося у нас решта. Давайте перевіримо цю е, програму в роботі. Запускаємо Run або просто натиснення еф п'ять. Відкривається вікно виконання програми. Подивіться, будь ласка, ви в мене бачили в задачі, це один рядок, я його розділила на частинки ось так. Ось це умова задачі. Ось вона. Це все було записано в мене в рядочці print, в другому рядочку після підключення модуля Match. Тепер е, безпосередньо робота задачі. Скільки Олеся отримала гривень? Ну, наприклад, сто п'ятдесят мама їй дала. Вартість хліба п'ятнадцять гривень. Вартість кефіру двадцять, вартість гречки двадцять п'ять. Так, Enter. Вартість цукерок. Ну, наприклад, льодяник на паличці стоїть десять гривень. Дівчинка зуміла купити десь дев'ять цукерок і в залишку у неї вийшло нуль гривень. Давайте порахуємо. Значить, сто п'ятдесят відняти п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять разом, це у нас буде скільки? п'ятнадцять та двадцять п'ять це у нас сорок, та ще двадцять, шістдесят, так? сто п'ятдесят мінус шістдесят у нас залишиться дев'яносто гривнів. На дев'яносто гривнів можна дійсно купити дев'ять цукерок по десять гривнів. дев'яносто поділити на десять, дев'ять цукерок. Решти не залишилось, тому що решта, що залишилась після покупок, легко ділиться на вартість цукерок. В результаті ми отримали нуль гривень. Давайте змінимо нашу задачу ще раз. Спробуємо. Знову вже Олесі дали сто гривень, вартість хліба двадцять п'ять, вартість кефіру тридцять п'ять, вартість гречки тридцять, вартість цукерок улюблені десять, незмінна. Дівчинка зуміла купити лише одну цукерку і в залишку у неї вийшло нуль гривні. Рахуємо двадцять п'ять та тридцять п'ять, це в нас шістдесят, і плюс тридцять – дев'яносто, залишилося всього десять гривнів. На десять гривнів можна купити лише одну цукерку. Працює. Ну і ще давайте з вами Перевіримо. Так, нехай мама дала сто гривнів, але товар дорожчий. Хліб двадцять вісім, кефір тридцять дев'ять, гречка двадцять дев'ять, льодяник десять. Так, дівчинка зуміла купити нуль цукерок, і в залишку у неї вийшло чотири гривні. Тобто після покупок хліба, кефіра і гречки залишилося всього-навсього чотири гривні. Цього не вистачило на цукерку вартістю в десять гривень. Всі, всі можливі варіанти е, у нас працюють в нашій задачі. Давайте з вами перейдемо і подивимося, що ж таке е, команда floor в модулі Math. Так, для цього ми з вами підемо і переглянемо на сайті, посилання на яке я вам неодноразово залишала, де є електронний посібник з Python, що ж означає ця команда. Подивіться, будь ласка, метод MathFloor – це округлює число вниз. Вниз – це значить до найбільшого цілого, якщо необхідно, і повертає результат. Для чого ми це використовували в задачі? Якщо ми вводимо дані, наприклад, не тільки ціле число, ну рідко ми можемо в магазині купити товар, який коштує строго двадцять п'ять гривень чи п'ятнадцять, завжди там то дев'яносто дев'ять копійок, то двадцять вісім і так далі. От щоб ми не мали е, клопоту з рештою в копійчаному вигляді, ми і використовуємо метод округлення. Ось він е, у нас так пояснюється, і ми можемо про нього більш детально переглянути, перейшовши за посиланням. Ще раз я вам показую, це в нас третя школа, називається сайт. У нас є тут безліч посібників і Python серед них також є, ми з ним працюємо. Так, перейдемо з вами до наступної задачі. Наступна задача, класика, це застосування теореми Піфагора для обчислення довжини гіпотенузи. Як виглядає прямокутний трикутник, ви вже познайомилися з його видом і знаєте, що це трикутник, який має ім'я для кожної сторони. Гіпотенуза – найдовша сторона, і е, дві сторони, які утворюють кут дев'яносто градусів, називаються катетами.
Задача наша знайти сторону гіпотенузу прямокутного трикутника за відомими іншими двома катетами. Знову ж таки, ми підключаємо модуль математичний, бачимо організацію умови, бачимо перехід на новий рядочок команда. Сторони А і Б катети позначаються змінною А Б. Вводимо довжину їхню з клавіатури і обчислюємо і виводимо результат на екран ось в цьому рядочку. Довжина гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів А в квадраті плюс Б в квадраті. Але є ще ось така функція S Q R T. Це у нас корінь квадратний, бо теорема Піфагора звучить так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А нам потрібна не гіпотенуза, не її квадрат, а просто довжина без квадрату. Для цього нам треба дізнатися корінь квадратний. Давайте з вами поглянемо, як виглядає ця задача в дії. Так. Організація, введіть довжину сторони А. Ну, наприклад, довжина сторони А у нас п'ять. Довжина сторони Б у нас, хай буде шість. Довжина гіпотенузи п'ять в квадраті двадцять п'ять, шість в квадраті тридцять шість, двадцять п'ять плюс тридцять шість, це у нас неважко порахувати, ми маємо шістдесят один, корінь квадратний із шістдесят один ми цілого числа не маємо, округлення не застосовуємо, а ось маємо таке значення. Якщо приблизно, то це у нас вісім сантиметрів або сім цілих вісім десятих, якщо беремо до десятих. Так? Давайте розглянемо той випадок, коли ми маємо цілі числа в результаті. Так. Нехай довжина чотири одного катета, іншого три. Тоді чотири в квадраті шістнадцять, три в квадраті дев'ять, шістнадцять плюс дев'ять – це двадцять п'ять, корінь квадратний із двадцяти п'яти – це п'ять. Дійсно, п'ять, п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. Ось так. Все працює, гіпотенузу можемо знайти. Дійсно, програма у нас із застосуванням структури слідування. Всі команди виконуються послідовно, одна за одною. Ще раз хочу вам показати, що у нас Метод match S Q R T повертає квадратний корінь із числа. Ось тут більш детально ми можемо про нього почитати. Так. І остання, третя задача у нас це е, наступна задача. Відомо, що листочки на гілці ростуть за таким правилом. На верхівці знаходиться один листочок, далі на першому ярусі два, на другому чотири, на третьому шість, на четвертому вісім і так далі. Скільки всього листочків буде на гільці, на котрій є n ярусів? Щоб ви уявили собі гілочку з n ярусів, я ось вам підготувала таку заготовочку. Зараз я її покажу. Ось так виглядає наш листочок. Ярус один, ярус два, ярус три. А скільки цих ярусів буде, відомо лише в задачі, як це буде організовано. І так, перше вже по класиці у нас організація умови. Далі необхідно ввести кількість ярусів на гілці і підрахувати. На гілці це ен один, на першій n, наприклад, ярусів три, три плюс один помножити на три і плюс один листочків. Давайте порахуємо, перевіримо. Так, скільки, е, введіть кількість ярусів на гілці. Ну, давайте введемо два яруси. На гілці сім листочків. Так, на першому ярусі два, на другому ярусі чотири, на третьому ярусі шість, на четвертому вісім і так далі. Якщо у нас на першому ярусі два, на другому ярусі чотири, два плюс шість, два плюс чотири – шість, але у нас, не забуваємо, ще є і верхівка. А де врахується верхівка? Ось у нас рахується верхівка n плюс один n і плюс один листочок на верхівці. Так, давайте ще раз перевіримо. Якщо два у нас було, якщо три яруса, то це у нас тринадцять листочків. Так, у нас на верхівці один плюс чотири плюс шість. Це у нас вийшло скільки? На, на другому ярусі шість, на третьому ярусі, ой, на, вибачте, на другому ярусі чотири, на третьому ярусі шість, на четвертому ярусі вісім і так далі. У нас на, на гілці тринадцять листочків. Так, на, од, на одній, на одному ярусі у нас три гілочки, на гілочці тринадцять листочків. Пам'ятаємо про верхній листочок. Так. Ваше домашнє завдання – перевірити, як працюють ці задачі. Всі ви їх бачили. Я всі перевірила вам. Переглянути підручник, почитати про модуль матч, а саме про команди, які ми використовували в наших двох задачках. І пам'ятаємо, структура слідування – це виконання команд послідовно, одна за одною. Якщо вам урок сподобався, ставте вподобайки. На все добре!